Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду Ісуса, щоб убити Його, і привели Його до Пилата, кажучи: «Візьми, візьми і розіпни Його». Пилат говорить їм: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закони, за законом наш він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим». Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався. І знову війшов в преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Ліфостротон, а й по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. І сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми, розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященики відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». Тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його, і з ним двох інших з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. Біля хреста Ісуса стояли мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова, і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе.
Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, схилив голову і віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіло на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і в першого перебили голінки, і в другого, розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до хреста Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода, і той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.